Вітаю вас! Сьогодні хотів би зняти відео, про яке мене багато хто з вас просив, а саме про обрізку абрикоса. Згадаємо, звісно, що основні моменти розвитку цієї культури, принципи обрізки і, як завжди, застосуємо на прикладі декількох дерев. Запрошую! Багато хто інтуїтивно порівнює обрізку абрикоса з обрізкою персика, але це зовсім неправильно, тому що ці культури, хоча закладають урожай на молодих приростах, але абрикос, на відміну від персика, відіб'є молодий пагін навіть зі старої деревини, навіть не просто з дворічної, трирічної, він відіб'є знизу, зі стовбура, в будь-якому місці, де ви його хочете зрізати, там він вам дасть нові гілки. Тому його можна в будь-який момент, якщо ви допустили якийсь помилок, чи він має ушкодження, його можна сильно омолоджувати. І саме це і є основним принципом обрізки абрикоса. Ми хочемо завжди отримувати на ньому молоді пагони, і на відміну від груші, яблуні, ми тут сильно стимулюємо молодий приріст обрізкою. Також персик від абрикоса відрізняється тим, що персик переважно закладає урожай на молодих пагонах. Ну, на дворічній деревині можна на таких шипчиках закласти також декілька хороших бруньок. Абрикос натомість закладає, от урожай, бачите, від самого верху, від крайньої бруньки, тут цвітова в нього є, квіткова брунька, і аж до кінця довжини цієї гілки внизу. От. Повністю все цвіт. Так само тут, навіть бачите, трирічна чи чотирирічна деревина отут, в цьому місці. Звідси починається вже урожай, от є копійце, шпорка. І аж до самого вершечку все закладено плодовою брунькою. З цього нам і потрібно виходити. При обрізці абрикоса ми спочатку максимально знімаємо урожай, як би це дивно не звучало, тому що ця культура дуже сильно себе перенавантажує. Саме тим, що от коли зав'язується тут урожай, кісточка вимагає від дерева дуже великої кількості поживних речовин, калію, магнію і всього іншого. І якщо залишити забагато урожаю на дереві, то тут плід здрібніє. І головне, що дерево не добере поживних речовин на зиму, воно не встигне загартуватися на холодний період. І другим основним моментом є те, що нам потрібно максимально освітлювати крону. І тут маємо два приклади. Цей абрикос ми обріжемо за системою, така ярусна система, можливо, якісь елементи веретена, але зовсім не веретено. І тут буде обрізка нам чашею. Максимально, як мені вийде наблизити до обрізки чашею. І насправді абрикос обрізати досить легко. Коли ви підходите до абрикоса, ви повинні пам'ятати одну річ. Найгірше, що ви йому можете зробити, це його не обрізати. Тому що він перенавантажиться урожаєм і загустить крону. Що забере поживні речовини і спровокує розвиток хвороб. Переходимо до обрізки цього прикладу, який ми наблизимо до обрізки за системою веретено, розріджено ярусно, або навіть така Такий звичайний абрикос, який ви б могли б побачити на будь-якому подвір'ї. Починаємо обрізати дерево, звісно, що знизу. І дивимось, може є якісь пошкоджені гілки, старі, пеньки і так далі. Все це забираємо. От, щоб дерево було здорове. Якісь пошкоджені гілки, як отут. Ні, це можливо, навіть мені тут не потрібна гілка. Хоча мало урожай, мені не потрібно. От, ось такі пеньочки. Далі забираємо пагони, які ростуть різко вверх, наприклад, як цей. От, залишаємо такий невеликий штрупачок. От, буквально, якщо така тонка гілка, то 2 мм. Якщо трішки товща гілка, то може бути і 3, і 4 мм. Та сама ситуація тут, бачите, росте різко вверх, загущає тут крону, практично паралельно росте до центрального провідника, не потрібно. От є хороша дуже гілка, на яку ми її переведемо. От, можна набагато нижче. Абрикос не потрібно стимулювати до утворення нових пагонів, залишаючи сучки, тому що він відбиває всюди. Ви то, напевно, всі знаєте. Далі, як є така гілка, я її завжди переводжу на один пагінець, це все вкорочую, уникаю загущення таким чином. Хоча мало дійсно навантаження врожаєм, нас це не цікавить, нам потрібно сформувати крону. От, можливо, навіть, добре, отаким чином, буквально от, пів метра залишаємо, пів метра залишаємо, ця тонка. Далі маємо ще одну гілку з цього боку, тут є, у нас, бачите, який хороший пологий пагін і два, які загущають крону. Тут ми дуже багато думати не маємо можливості, забрали його на пеньочок, перевели на цей. Цей плодовий можна вкоротити, цей плодовий можна вкоротити, можна навіть ще вкоротити більше тут. Нам не потрібно так багато квітів. І цей, звісно, що молодий вкорочуємо досить серйозно, таким чином. Можна вкорочувати навіть більше, але я намагаюся дерево в перші роки так сильно не травмувати, а більше направити, можна сказати. Переходимо до цієї гілки, бачите, тут у нас є три хороші пагони. Ці два набагато слабші, можна залишити їх на легеньке плодове утворення. Цей також, щоб дуже донизу не звисав. Цей, звісно, що переведе на нашу скелетну гілку. Далі маємо цей пагін. В цей бік його можна тут залишати, трішки вкоротити. Ці два ростуть в інший бік також в юрисдикцію цього пагона, повністю забираємо. Нам їх тут не потрібно. Бачите, наскільки все освітлило вже. Практично маємо одну, дві, три гілки, чотири. Тут є ще одна гілка. Взагалі це не є дуже хороший розвиток подій. Давайте, що ми зробимо? Цей урожай поки що залишимо. Послабимо тут верх. А потім вирішимо, на який пагін цю гілку перевести. На цей пагін чи на цей. Хоча тут, ну, не є дуже хороша історія, але Це мав бути центральний провідник, він чомусь тут послабився, може якесь тут ураження всередині є, але зараз він пішов, він не буде конкурентом до центрального нашого, тому ми його поки що залишимо, бо має хороше плодове утворення. Все-таки треба щось залишати. Оці, бачите, речі, це все, от плодова брунька, тут, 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 такі от шипчики, це все потрібно залишати. Рухаємось доверху, тут у нас є от ще одна також хороша гілка. І мусимо тут також вибирати, у нас є гілка, яка росте в цей бік, трішки слабша, яка росте в цей бік. І одна, яка трішки загуща, але це плодова, легенько її приріжемо. От. Що ми тут зробимо? В цей бік у нас є, в цей є, тут би гілку одну ще сюди, але вона все одно туди не росте, тому давайте її все-таки послабимо трішки і цю зробимо основною гілкою. В цей бік, напевно, туди. Цю сюди більше, а цю сюди піде. Далі маємо, от, у нас є верх, вже верхній шар. Цю послабляємо на урожай. Ця буде наша скелетна. Ця, бачите, скелетна, досить хороша. Навіть така досить полога, буде закладка урожаю, щось дасть якесь продовження. Цю також легенько вкорочуємо. Тут, бачите, у нас і верх такий цікавий. Тут розвиток подій. Що ми робимо зверху? Я завжди переводжу на максимально нижній, максимально вертикальний і максимально потужний пагін. Бачите, тут є розстроєння, от один, другий, третій. Цей, як бачите, можна провести на хорошу бокову гілку, а цей є яскраво вираженим центральним провідником. Тоді як цей нам повністю тут заважає. Ми його не можемо ні залишити ні на гілку, ні на центральний провідник. Давайте ми його заберемо. От, забрали. Центральний провідник можна трішки поскубати, можна його навіть не чіпати, в такому вигляді лише там з тих, потім зав'яжеться урожай і щось отримаємо, якісь бокові гілки. А тут цей, звісно, що послабляємо. От таким чином можна зробити. Можна навіть по-іншому, от таким чином на боковий і ці два послабити. От таким чином, от все. Наш абрикос буде за таким більш-менш принципом обрізаний. Як я вже казав, найгірше, що ви можете зробити абрикосу, це його не обрізати. Якщо ви його вже десь вкоротили, щось кудись перевели, щось освітлили, це вже добре. Це вже будете мати якийсь результат з цього. Зі свого досвіду вирощування абрикоса я зрозумів, що от такий розвиток подій насправді не найкращий для абрикоса. Набагато вигідніше вирощувати його чашею, тому що на от такому веретеноподібному формуванні ми отримуємо дуже багато зайвої деревини і вирощуємо, можна сказати, дрова. Але дрова — це також не так погано. Давайте поглянемо. Якщо у вас після обрізки саду так само багато гілок, як і в мене, великі купи, потрібно їх постійно десь вивозити прицепами або дуже довго переробляти на дрова, можете розглянути собі такий апарат. Цей автоматичний дроворуб від компанії Arpal з бензиновим двигуном бере гілки аж до 8 см в діаметрі. А через те, що він вироблений в Україні, в Вінницькій області, мені вдвічі приємніше про нього згадувати. Давайте випробуємо.
Випробували апарат, як бачите, рубає і товсті гілки, і тонкі гілки, все до 8 см в діаметрі. Хотів подякувати компанії Arpal за те, що вони виявили мені таку честь представляти їх продукт. Надзвичайно приємно. Повертаємось до обрізки. Ну, тут не можу сказати, що тут не буде так аж багато також дров, але все одно ми отримаємо тут більше продуктивної деревини. Якщо можете порівняти, от дерева посаджені в той самий час, практично, можливо, це не рік старше. І тут набагато більша закладка плодової бруньки. Бачите, тут закладка плодова брунька. Всюди плодова брунька, немає ніде оголення деревини. Вони всі рівноцінні і всі рівнозначно закладають бруньку. В такому типі формування ми тут хочемо максимально відкрити середину. От, максимально відкрити середину і всі отакі пагони перевести, ну так зробити, щоб вони мали більш-менш один центральний провідник і може якесь там одне відгалуження. Одне-два відгалуження. Як ми обрізаємо дерево такого типу? У мене тут мала бути бокова гілка, на бокову не виросла, пішла на центральний, тому ми її тут мусимо, на жаль, повністю забрати. Тим більше, що вона якась хвора в мене в цьому місці. Тут має бути хоча б метр-півтора всередині, от в цьому місці, порожнього місця. От забираємо, на один переводимо. Можна навіть зробити от таким чином. Бачите, наскільки гарно відкрили все. Цей нижній тут чіпати не потрібно, тільки, можливо, простимулюємо оцей верх, щоб нам тут більше посилилось. Чим мені подобається таке формування абрикоса? Його можна, бачите, чашу робити такою більш вертикальною, ніж на персику. Бо на персику чаша мусить бути все-таки полога, через те, що персик дуже швидко заповнює от середину, він його моментально загустить вам. Абрикос цього не зробить. Абрикос, він так буде рости, розумієте, вверх, туди-сюди, і все одно залишить низ, і все одно залишить тут середину відкритою. Дивимось далі, що ми тут маємо. Спочатку, як обрізаємо, забираємо найтовщі гілки. З дрібнішими будемо працювати в другому етапі обрізки. Дивимось, у нас тут є гілка, от бачите, вона має одне роздвоєння, і сюди все пішло. Я не хочу, щоб дерево було занадто розлоге. Хоча, якщо вам таке подобається таке формування, можете його робити дуже розлогим. Мені все-таки подобається, щоб дерево було трішечки таке більше доверху спрямоване. От таким чином тут залишили легенький шипчики на урожай. Бачите, я все тут не забрав і переводжу на цю гілку. А в який бік, в який бік. Тут мені не подобається, що цей пагін росте сюди, мені би, ну, поки що залишу. Далі, цей також. Таке можна, в принципі, забрати, якщо воно знизу. Але, бачите, тут є з чого обирати, можливо, в майбутньому переведемо сюди. Як це посилиться, це вже можна буде вкоротити. Заберемо сильніший.
Цей також можна легенько, легенько відкрити середину, простимулювати. Далі маємо тут роздвоєння цієї гілки. Далі маємо тут гілку оцю, вона у мене з цього боку трішки пошкоджена, я б її взагалі забрав в цьому місці, але я її не маю чим замінити, розумієте? От. Тому треба буде все одно її залишати. Ця гілка мені тут не подобається в цей бік, тому що вона росте на цій скупчення. Мені її тут взагалі не потрібно. Бачите, обрізаємо, залишаємо невеличкий пеньочок, бачите? І тим більше вона ще тут хвора всередині, от. Не знаю, чи мороз, чи що пошкодило. Так, таким планом далі це все тут вертикальне. Можна залишати це все урожай. От, простимулюємо, це переводимо на боковий. Тут бачите, наскільки все відкрили. Мені би цю гілку отак, якби вона росла, їй би ціни не було. А так, ну, виходимо з того, що є. Можливо, от сюди наступний сезон переведемо. Тут що? Таке все-таки так. Так як я думав, спочатку забираємо, залишаємо таким чином. Краще би було навіть цю забрати, бо нижня, вона і хороша гілка, але що робити? Тоді можна цю забрати бокову і лишати тільки цю, але тоді за маленьке заповнення крони виходить. Давайте все-таки заберемо, пожертвуємо цією гілкою. Хороша гілка. Росте назовні, але бачите, вона дуже вже на себе перебирала в цьому місці. Це вкорочуємо, це забираємо, вкорочуємо. Можна було забрати, можна вкорочувати і прикорочуємо вверх. От таким чином. Бачите, спрямовуємо більш-менш такою чашею, щоб все виглядало. Бачите, ця гілка була хороша, але ця набагато краща, тому що вона не настільки полога, росте в свій бік. Далі, що ми тут маємо? Маємо ще одну хорошу гілку в цьому місці. Тут росте. Давайте все-таки це поки що залишимо. Цю середину тут заберемо. Якісь більш-менш порозводили так гілки трошки хоча б. Далі це послабимо. Це що нам з цим зробити? Росте трішки далеко, але тут вона нікому не заважає, тому що тут нема конкурентів жодних. От таким чином. Так, отак, можливо, навіть щось більш-менш, бачите, розвели. От. Тут трішки бракує заповнення. Тут є трішки забагато заповнення, але ну, самі бачили, бачите, який випадок. Я його хотів, формував, але воно все одно не виросло так, як мені хотілося, так, як мені було потрібно. Все одно тут близько, тут загусто, тут замало і так далі. От. Бачите, наскільки вже дерево відкрите. Повністю тут буде доступ сонця, тут нам ще якісь гілки повиростають, тут щось повиростає. Забрали ми тут навантаження зайве. Забрали загущення, відкрили повністю крону, розхилили дерево.
І простимулювали утворення нових пагонів. Десь тут нам підуть, тут, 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 і буде постійно нам якесь заміщення зі всіх боків. Хоча на абрикосі заміщення не настільки критичне, бо тут все одно виростає пагін, як я вже сказав, зі старої деревини і так далі. Але поки що нехай нам буде. Давайте тут також щось прорідимо таким чином. От, і тут вкоротимо, можливо, навіть. От. Все. І так візуально ще оглядаємо, щоб всі верхні пагони були на одному рівні більш-менш. Цей можна вкоротити ще, щоб він не був такий високий і такий навантажений. От, можливо, так. І це більш-менш такий результат, який ми могли на цьому дереві досягти. Нічого кращого я тут зробити не можу, тільки через те, що дерево розвивається так, як воно розвивається. Але я все одно задоволений роботою. Такого результату ми досягли схемою, подібною на веретено. Це те, як нам вдалося обрізати абрикос за принципом чаші. Бракує декілька гілок. От. Відкрили повністю доступ світла тут і забрали зайвий урожай. Всі посилання до обладнання, інструменту, звісно, що залишимо в описі. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і дайте нам знати про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!